І виникає питання, а ви, московський патріархат, з ким ви тепер? З українським народом чи з російським? На чиєму ви боці? Якщо ви з українським народом, доведіть ділами, що ви з українським народом. Але ви мовчите і агресора не називаєте агресором, а він агресор, хоч і брат. А це брат Каїн, новий Каїн, який вбив свого брата, і Богу сказав, коли Господь запитував, а де твій брат Авель? А він каже, хіба я сторож моєму брату? Неправду сказав Богові. І Путін на весь світ говорить неправду, що він не воює з українським народом, не воює з Україною. А танки, а гради і інша страшна військова техніка. Чия в Україні? Їхня. Тому правда з нами і перемога з нами. Так само і об'єднання Української церкви Московського патріархату буде з Київським патріархатом. Ми будемо мати одну православну церкву в Україні, але незалежну від Москви. Але ми не хочемо, будучи незалежною церквою, не хочемо, хочемо з ними в мирі і злагоді жити, як і з усіма православними церквами.